Від різноманіття букетів відволікає хіба різнобарв'я парасоль. Останній дзвінок для тернопільських школярів цьогоріч дзвенить під шум дощу. Гостей української гімназії імені Івана Франка він не налякав, хоча й намочив. Найбільше ентузіазму у гімназійних першачків.
Перший А!
Радіють, бо перший гімназійний навчальний рік позаду.
Він пройшов дуже щасливо. Ми, нас терпіла вчителька. Ми, ми добре вчилися.
Дівчата підтверджують, потрапивши до гімназії зі звичайних до того ж різних шкіл, подолали чимало випробувань.
Математика, англійська, е,
Польська, французька.
Тут багато мов також.
Важко було?
Ну, не дуже,
Не дуже, але є чуть-чуть.
Навчання добре та головний стимул попереду.
Ми дуже раді, що в нас наступили канікули.
Правда, дощ?
Вже маєте плани на канікули?
Так. Ми на море поїдемо. Хто буде гуляти? Просто відпочити.
В останній навчальний день свій обов'язок виконують батьки. Їх колона позаду гімназистів.
Для нас і перше вересня, і останній дзвоник свято. Останній дзвоник – це вже крок в нове щось. На наступний рік ми вже будемо другий А-клас. Так що кожне свято для нас – це свято.
У батьків першокласників шкільних свят попереду чимало, чого не скажеш про батьків випускників.
З однієї сторони, дуже приємно, що вони вже дорослими вже стають і певні плани вони накреслюють собі на майбутнє. А з другої сторони, ну, привикли ми, що вони дітки лишаються, залишаються дітками і, і хочеться, щоб їхня доля була дуже привітною до них.
Рідні, хресні батьки, друзі, сестри, брати. Будемо, звичайно, святкувати і будемо її вітати, і будемо її підтримувати, бо це ще тільки початок такого шляху життєвого, самостійного, і треба її підтримати.
До лав батьків сміливо можна приписати і класних керівників, от тільки для них кожне прощання – стрес.
Дуже хороші діти, дуже дорогі. Бачите, навіть небеса за ними плачуть. <laughs> Я дуже їх люблю. Вони мені стали такими рідними, що я просто зараз я себе настроюю, що я тримати себе в руках, але я не знаю, можливо, я ще, ще поки що до мене не дійшло, але вони залишили такий слід в душі в мене хороший. Я їх ніколи не забуду. Я їх люблю всією душею, як мама любить свою дитину, свою дитинку.
Різні відчуття і в самих випускників. Щоб зрозуміти, як пройшли їх спільні роки навчання, варто лише подивитись на вже колишніх однокласників. Він тримає над головами парасолю, вона його попід руку.
Дуже важко прощатися з школою. Ми набралися і життєвого досвіду, підвищили свій інтелект і, звичайно, знайшли тут нових друзів. Звичайно, це ми прощаємось не лише зі школою, але й з дитинством. Ми йдемо в доросле самостійне життя. Невідомо, яким воно буде, але Буду сумувати за школою.
Дівчата все про серйозні речі, а за сильною половиною – дозвілля після урочистостей.
Сьогодні, враховуючи погоду і такий якийсь трішки сум, мабуть, ну не так буде, як завтра.
Сядете і поплачете під дощ.
Зберемося в класі, згадаємо найкраще щось таке, фотографії подивимося. Ну і, мабуть, вже будемо готуватися до завтра.
До завтрашнього випускного готуватимуться сімдесят випускників лише цього навчального закладу. Загалом у Тернополі таких цьогоріч майже півтори тисячі. Решту керівництво відпускає на канікули, проте з напутніми словами.
Бажаю випускникам скласти гарно зовнішнє незалежне оцінювання і вступити у ті університети, про які ви мрієте. Бажаю вам, гімназисти, не забувати гімназії, не забувати книжку. І всіх я вас буду чекати першого вересня традиційно на порозі нашої прекрасної української гімназії імені Івана Франка.